Друзі, всім привіт! Мене звати Микола Черняк, і я хочу вам представити відео з нашого виступу на інвестфорумі Investment. Це був виступ, приурочений тому, що ми завезли перший Т п'ятдесят, який зараз вже знаходиться за мною на полі і літає. І там ми розказували про можливості, як можна з нами заробити інвестору, який хоче заробити на темі агродронів, але не знає, як правильно зайти, не хоче йти в ризик, не хоче е, сидіти, жити в полях, дихати пилюкою і займатися пестицидами. Саме для такого роду інвесторів ми запропонували декілька продуктів, які вам презентуємо зараз у відео, яке почнеться трошки згодом. Якщо коротко, Т п'ятдесят літає вже на полях України, робить перші об'єми і є перші продажі цих дронів. І особисто зараз найцікавіше і найдоречніше для нас залучити інвестиції для оборотних коштів, для закупки дронів на склад, тому що є попит на ці дрони і він постійно хвилями приходить, і через місяць буде така велика потужна хвиля десикація соняшнику, і це саме той час, коли треба завести багато-багато дронів і відгрузити тих клієнтів, тих партнерів, тих фермерів, які давно зріють до покупки. Саме тому ми пропонуємо вам розглянути цей варіант. Подивіться відео, якщо ви малий та середній інвестор і хочете заробити на темі агродронів, долучайтесь до нас, дивіться відео і запитуйте от саме в посиланні в цій групі, запитайте в нас більш детально, як можна заробити і які варіанти співпраці є. Доброго всім дня здоров'я, всі, хто слухає і відчуває те, про що ми говоримо. Сьогодні ми говоримо про агросектор і інвестиції в наше майбутнє, яке вже сьогодні наступає на нас, прям наступає. Ми говоримо сьогодні про інвестиції в агродрони і про моделі, як можна заробити на цьому тренді, який три роки тому виглядав як дитяча іграшка, а сьогодні вже це сьогоденність і це елемент технології найбільших гравців на ринку в Україні. І це великий тренд, який у світі рухається більше ніж сорок відсотків росту в рік. Компанія AGRONIX займається продуктовою ромашкою, яка забезпечує аграріїв та сервісні компанії всім необхідним для роботи в полях за допомогою агродронів. В основному це продаж агродронів, це надання сервісу, коли Аграрій замовляє послугу, до нього приїжджають, прилітають дрони, вносять пестициди на поля і все, і уїжджають. І аграрій не знає ніякого клопоту. Просто як Uber. Викликає, заплатив, отримав послугу і забув, і питання вирішене. Це дві основні задачі, які ми вирішуємо сьогодні в Україні, які ми на полях інтегруємо, які ми допомагаємо інтегрувати, знову ж таки, великим агрохолдингам, які є клієнтами по різним напрямкам. Також у нас є сервіс, ми навчаємо, у нас найкраще навчання на ринку, виходячи з того, що компетенція в пестицидах плюс агродрони дорівнює максимальний результат на полі. І от саме ці дві складові у нас на найвищому рівні. Досвід сто тисяч гектарів нальоту у нас як послуги і більше двохсот задоволених клієнтів за весь цей час. Мене звати Микола Черняк. Найбільше, чим я можу перед вами похвастатися, це я написав дисертацію і її захистив. І все це було по пестицидам. Тобто, наскільки написав заумно і сильно, що прийшлося захищатися в іншому інституті. В моєму інституті не виявили спеціалістів, щоб могли мене акредитувати. Так і сказали, що не готові, просто шукай інший момент, інший заклад для захисту. Все інше стандартно з дві тисячі сьомого року в агросекторі, батько фермер, займаємося прям пестицидами буквально, ну, от з молоду. І тут з'явилась нова тема, агродрони, не можна було пропустити, то що це був просто якийсь певний шок і е, революція на ринку, тому що тепер, маючи агродрони в Україні, ми можемо закрити абсолютно любі технологічні операції. Раніше, коли задощило, треба було ждати три-п'ять днів, і раніше в поле ніяк не заїдеш. Раніше, коли кукуруза виросла три, чотири, п'ять метрів, не можна ніяк туди заїхати, бо такої техніки в принципі не існує. Зараз за допомогою агродронів всі ці питання вирішуються, складні умови, високорослі культури. І зараз я покажу, де економить аграрій і як можна на цьому тренді заробити. Ми пропонуємо два варіанти інвестування. Це класичне, коли залучаємо гроші під відсоток, і партнерське, коли інвестор купує дрон і ми його беремо в оренду. Тобто там модель дуже проста, ми виплачуємо повністю всю суму, яку він інвестує, і тільки потім починаємо заробляти. Це супер круто для інвестора, тому що роє виходить, ну, коротше, кому цікаво, підійдіть, будь ласка, до нашого стенду, ми покажемо.
Математика скажена, може бути навіть п'ятдесят відсотків річних. Залучені кошти ми інвестуємо у закупку, отак виглядає причіп, який, ну, оптимізує роботу, щоб не було контакту з препаратами, щоб менше пілоти дихали пестицидами. Так виглядає причіп, де стоїть дрон, генератор і вузол змішування для пестицидів. Часто там бувають ще каністри, всілякі додаткові речі, які потрібні в полях. Але на сьогоднішній день це ідеальне рішення. От роки два тому я сказав би, що бус, Mercedes Sprinter або Renault Master ель три, що це найкраще рішення. Ні, є багато недоліків, і ми їх всі відчули на власній шкурі, як то кажуть. Оце найкраще рішення на сьогодні. Можливо, ми дійдемо ще до чогось. Також сервіс. Ми інвестуємо в складські запаси, тому що дрони, хоч це і високоліквідний товар, але це не дешевий. Фактично ціна там дрон-комплекту – це нормальна собі машина з салона, якийсь там, не знаю, Тюксон, може, щось із цієї опери, Renault Duster, наприклад. І, відповідно, для того, щоб дрони завжди були на складі, а аграрії люблять на вчора, нам треба повний склад дронів. Тож <laughs> попит, він іде хвилями. Треба терміново, ну, падає дощ, треба терміново. Все вже вирішили питання, вже не актуально, будемо думати там до наступного разу. Так відбувається в агросекторі. І це те, в що ми інвестуємо наші кошти, де ми можемо заробити, де інвестор може заробити з нами. Чому це актуально сьогодні? Тільки що була презентація, я фотографував технологічні колії на ріпаку. На ріпаку найбільше втрат від технологічних колій, від техніки, яка їздить на полі. Тому що він росте отак от. Тобто дуже сильно один з одним зв'язаний, і коли ми чіпаємо один, то ми тягнемо за собою і всі інші, і вони, якщо це на етапі цвітіння, то обриваються квіти, якщо це на етапі дозрівання, то висипається насіння. І ми так можемо втратити три, п'ять, десять в кінці кінців відсотків нашого врожаю, який вже виріс і який треба молотити, а ми його просто втрачаємо. Просто фотографії з дронів, як виглядають технологічні колії, для тих, хто на ви з агросектором. Проста математика. D J I Agras Т тридцять, який знаходиться в тому залі, D J I Agras Т п'ятдесят, який знаходиться праворуч від мене. Витоптування нуль, витрати на витоптування нуль. Якщо ми беремо класичний самохідний оприскувач, то при самому оптимальному варіанті це мінімум три відсотки, це те, про що пише наша наука. Це якщо і взяти ідеальне поле, їздить по діагоналі, ніяких розворотів на полі, все от саме от прям як в книжці розмалювати. Мінімум три відсотки колесо витопче на полі. Тобто проста математика, три відсотки – це з тисячі гектарів тридцять гектарів. Множимо на вартість, це у нас тут соняшник, чотирнадцять з половиною тисяч на сьогоднішній день плюс-мінус. І ми отримуємо витоптування, ну, збиток на тисячу гектарів мільйон триста тисяч. Додать для тих, хто прям аграрії і дуже прискіпливо рахують, ми рахуємо по середньому врожаї соняшника в Київській області. Це три тони. Три тони у нас вирощує любий фермер, який сіє соняшник, і потім нічого не робить до уборки. Просто посіяв, і три тони це реально в Київській області зібрати. Є регіони на півдні, там де менше опадів, там врожаї чуть менші. Є регіони, там, де вкладають в соняшник, дають добрива, можна чотири тони, п'ять е, зібрати, але це вже такі моменти для аграріїв. Вашій увазі пропонується варіант, як фермер може зекономити на закупки техніки. Просто зверніть вашу увагу, цей Берту, здається, Raptor модель, це один із найдешевших висококліренсних оприскувачів, які, ну, на високі, ви поняли, щоб не витоптувати культуру. Він коштує дев'ять мільйонів і робить там триста-чотириста гектарів, триста-чотириста гектарів робить за робочу зміну. Ми можемо купити три дрона, які будуть робити той самий об'єм, але подивіться економію шість з половиною мільйонів гривень на одини, ну, на техніці. Тобто там чотириста гектарів, там чотириста гектарів, там триста п'ятдесят гектарів, там триста п'ятдесят гектарів. Це дійсно дуже великі кошти, якщо рахувати це на великому об'ємі. Ми рахуємо на тисячу гектарів витоптування, і ми вам показуємо, як це працює з точки зору дешевої техніки. Якщо ми візьмемо John Deere, це модель ем сорок сорок, це досить розповсюджена, і вона продається, продається в Україні, по всьому світі. Це такий, ну, прям робочий апарат. Він коштує порядка чотириста п'ятдесят тисяч доларів в Україні. Якщо ми множимо на сьогоднішній курс, ми отримуємо вісімнадцять мільйонів. Беремо в противагу йому, ну, він робить чотириста-п'ятсот гектарів за робочу зміну. Ми беремо три дрона Агростеп п'ятдесят, прошу звернути вашу увагу ще раз справа. І вони реально можуть замінити по об'єму роботи те саме, що робить цей висококліренсний оприскувач. Якість внесення десь дев'ять із десяти. Беру похибку на свіжих пілотів, на якісь дуже складні поля, рельєфні, там з перешкодами і так далі. Але в середньому, ну просто подивіться на економію в чотирнадцять на секундочку мільйонів гривень. Тобто на ці гроші можна купити скільки дрон-комплектів, що закрить, ну, дуже багато питань. І у нас є дуже яркий приклад на ринку, найбільший до повномасштабного вторгнення холдинг в Україні Укрлендфармінг пана Бахматюка, він купив там порядка ста дронів замість дуже багатьох висококліренсних оприскувачів. Вони окупили інвестицію за два місяці. Як вам такий варіант? І закрили свої питання, і дрони далі літають, і вони літають уже третій рік. І е, дронами роблять все, навіть вносять там біопрепарати для того, щоб е, швидше стерня е, ну, розкладалась на, е, ці, на органічні форми.
У мене, в принципі, все для тих, кого зацікавила тема інвестування в агродрони, в агросектор, хто хоче просто так поспілкуватися, в кого є гарні ідеї для нас, хто просто заскучав і нас знає і хоче з нами поспілкуватися, ми чекаємо вас на нашому стенді. Якщо у вас є питання, можу на одне-два питання відповісти зі сцени. Є якісь провокатори <laughs> чи ні? Ну, хоч одне питання. А ну-ка. Стартова сума для входу. Фантастичне запитання. Дякую вам. Це не підстав... не, не, <laughs> це не підстава. Значить, для класичного інвестування від п'яти тисяч доларів там є сітка доходності в місяць. Ми готові приймати нал, ну, безнал, не знаю, таке можна з сцени говорити, не знаю. Коротше, ми приймаємо золоті злитки, нафту, шекелі, все, що ви готові нам дати, ми готові прийняти і з вами розрахуватися згідно так, як домовились. Перший варіант. Другий, якщо ми в партнерстві, то треба закупити повністю весь комплект для того, щоб він сам самостійно міг працювати. Це порядка п'ятнадцять тисяч доларів машина, яка вже не впаде в ціні, або Renault Duster, або Land Rover Discovery чотири, який вже повністю там, ну, провалився у ціні і далі він сильно падати не буде. Тобто отака машина, яка їздить по полям, плюс такий причіп, як я показував. І того це буде десь порядка п'ятдесят тисяч доларів, але ціна регулюється від ціни машини. Приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Термін окупності його, якби ми говорили в березні і, наприклад, з вами заключили, ну, договор, то ви могли б отримати всі свої інвестиції уже в цьому році. Тобто вклали п'ятдесят тисяч доларів, отримали, і далі ми вже заробляємо. Ми з вами заробляємо на рівних. Отак от. Кого зацікавив рентабельність на капітал в півтора роки, я чекаю вас у нас на стенді. Дякую за увагу.